Тисячу упаковок вітамінів та біологічно активних харчових добавок передала угорська фармацевтична компанія українцям. Гуманітарний вантаж вартістю понад сімсот шістдесят тисяч гривень привезли за сприяння Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. І це лише частина із загальної кількості благодійної допомоги, переданої від сусідньої країни.
Далі вже, напевно,
Ez nem az első adománya a Béres.
Це не є першою благодійною допомогою від компанії «Береш». За той час, коли в Україні триває війна, ця фармацевтична компанія «Береш» передала пожертви загальною вартістю вже близько тридцять п'ять мільйонів форинтів. Сьогодні передається не державна допомога, а допомога від приватної компанії. Це є свідченням того, наскільки солідарна з Україною народ Угорщини і ділова сфера, і бізнесові структури. Це є свідченням того, що коли Росія напала на Україну, Угорщина, всі як один згуртувалися на допомогу України. І тому дуже важливо, щоб через таку, через такі пожертви, через таку допомогу всі українці, вся Україна розуміла, що в біді можуть розраховувати на Угорщину, а також на угорський народ.
За словами заступника голови Закарпатської обласної адміністрації, лікарська продукція завжди у дефіциті, особливо у теперішній час, коли у постраждалих регіонах доступ до медицини суттєво обмежений. Відтак увесь вантаж поїде на деокуповані території Херсонщини та Запоріжжя.
Ми, звичайно, дуже вдячні за ту допомогу і угорському народу, який, ми знаємо, точно підтримує нас у цій війні. Ми вдячні Генеральному консульству за те, що вони максимально сприяють отриманню цієї допомоги. Медикаменти, вітаміни, це їх не буває ніколи в достатній кількості. Це, ну, це така специфіка. Тому це не вперше вітаміни, не вперше медикаменти, які надаються за сприяння Генерального консульства. Тому це в нас якби вже на, на автоматичному, як кажуть, розумінні, що саме сьогодні це сьогодні потребують громадяни України.
Волонтери із благодійного фонду «Сім'я Христа», які прийняли вантаж, обіцяють доправити вітаміни і БАДи саме тим родинам, які наразі найбільше цього потребують.
Як буде залишатися, якщо дійсно буде залишитися дитячий будинок, якщо буде залишатися будинок.
Зокрема, у тих регіонах, де після підриву Каховської ГЕС значно погіршилася екологія.
Запити потрібні постійно є від сімей, тому що медикаменти, на жаль, зараз таке, що не всі сім'ї можуть собі дозволити. Вони дійсно дорого коштують і для укріплення імунітету. Знаємо, що зараз що в Херсонщині з водою не дуже, і тому, ймовірно, будемо мати таку ситуацію, що Треба буде укріплювати імунітет і підкріплювати якось свій організм. Ми маємо контакти в Запорізькій області, і в Херсонській, і в Полтавській, в Миколаївській, тому що постійно їздимо в евакуаційні рейси, в гуманітарні рейси. І давно вже є список контактів, котрим це може бути необхідно.
Комплексні вітаміни і біологічно активні добавки, які можуть покращити самопочуття й без того постраждалих українців, дуже вчасна допомога, особливо у період спеки і за умов відсутності нормального водопостачання. Тому угорські благодійники вкотре наголошують, усі запити, що надходять від українців, будуть задоволені.